Роздивляємось жіночу колекцію. Ось тут брюки, також джинси, шорти, але поки що літній варіант. Ось ці спідниці зшиття бавовні. Вже є асортимент шкільних юбок, всілякі кофтинки, сорочки, блузки. Ось такі довгі спідниці, трикотаж. Загалом можна походити, щось подивитися. Але тут трохи молодіжне і воно яскраве. Ось такі штучні перлинки на лямках кофтині. Ще досі є одежа для пляжу, шляпи, блузки. Ось такі трикотажні сукні. Ця крамниця відрізняється ціною, тому тут дуже багато завжди народу, але їхати до неї далеко, тому ми тут не буваємо зазвичай. Молодь її дуже любить. Ось такі сукні, знову ж таки трикотаж, ось ці літні блузки.
Ось дивіться, який гарний комбінезон. Білий комбінезон. Він ще і штучної шкіри. Красень для молоді. І він бюстьє. Без бретелей, але бюстьє. І поруч з ними зовсім ось такі прості. В цьому році чорно-біле дуже популярне, і тому багато принтів зроблені в такій гаммі. Блузки літні, різні кольори, один і той же фасон. Ось це така джинсова тканина. Цікаво мені дивитися на українські ціни. Ось, друзі, хочу вам показати, як називається цей магазин. В ньому придумані всі ціни для всіх країн. І вони вказані на бірці. І можливо подивитися, які в Європі, які у нас. Топики різні. Зараз попрямуємо ось тут. Оце для пляжу такі сітки, начебто штора з тюлі. Це більш для молоді. Різні кофтинки, піджачки трикотажні. Вони, можна їх вдягати для навчання. А це вже з утеплювачем брюки. Брюки і костюми. Тканина на різні варіанти. Є синтетична, а є більш така з натуральними волокнами. Ось це топи ще літні залишаються чотириста вісімдесят дев'ять гривнів. Цікаво, друзі, походить, пороздивлятися. Більше нічого.
Ось цей чорно-білий принт і колір, він, мабуть, універсальний на всі роки і на всі покоління. Скільки себе пам'ятаю, кожен рік щось таке вигадують з цим кольором. Ось це тоненьке на літо, віскоза. Коли буде тут зимовий, зимова колекція, то ми ще, мабуть, сюди завітаємо. Ця сітка крамниць, їх багато, і вони, мабуть, заказують собі десь тканину в своїх принтах, своїх дизайнерів. І потім вся колекція майже в таких всіх принтах і відшивається. Ось цей тай-дай. Хтось каже, що він вже не модний, не популярний, але ще є в продажу. Літніх шортів ще багато. Молоді дуже багато ходить, вибирає. Я хочу ще дойти до аксесуарів і показати взуття, якщо встигнемо. Аксесуари ось окуляри, окуляри, а також сумки.